Мені телефонують колеги, які вже не перший рік працюють ріелторами, і питають: у тебе в оголошенні вказано червона лінія, це ж, мабуть, якісь обмеження. І я подумала, що слід про це зняти відео. Червона лінія йде у нас вздовж дороги. Ось це червона лінія. Отут у нас рухаються авто. А ось тут у нас тротуар, кудою йдуть пішохідні потоки. І оці пішохідні потоки – це якраз клієнти вашого бізнесу, який знаходиться ось тут. Червону лінію не можна перетинати, тобто приміщення може бути розміщене тут, а може десь ось там. І скажіть мені, той пішохід, який йде ось тут, він скоріше зайде в приміщення, яке знаходиться тут, чи десь ось там. Людина – істота лінива, і тому мати приміщення в пішохідній зоні, в історичній частині міста, яке знаходиться на червоній лінії, це значить мати курку, яка несе золоті яйця. Зберігайте це відео, тому що цієї інформації більше ніде нема. Я шукала.